Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. У цьому відео я зібрав 10 фільмів, які варто подивитись кожному. Не забудьте поставити лайк, написати будь-який коментар після перегляду та підписатись на канал. Поїхали! Життя Евелін сповнене хаосу. Вона не може закінчити податкову звітність, батько похилого віку вимагає постійної уваги, чоловіка нічого не турбує, а донька привела свою дівчину знайомитися з родиною. Натомість ситуація ускладнюється ще більше, коли Евелін виявляє, що здатна переміщуватись між паралельними всесвітами та отримувати доступ до спогадів та навичок своїх альтернативних версій. Тепер в умовах повного безладдя їй належить битися з таємничою сутністю, яка вирішила знищити не тільки цей світ, а й увесь мультивсесвіт. Барабанщик аматорського метал-гурту Black Demon Рубен починає втрачати слух перед черговим виступом. Після проходження медичного огляду він змушений відмовитися від продовження музичної діяльності, інакше є ризик остаточно втратити здатність чути. Натомість єдиний спосіб одночасно зберегти слух та займатися музикою – придбати дуже дорогі імпланти, які Рубен не може собі дозволити. Одного разу виступивши на концерті, хлопець повністю втрачає слух і опиняється у спеціальному таборі для глухих, яким керує ветеран війни на ім'я Джо. Саме тут він починає вивчати мову жестів і пристосовується до життя з глухотою, але продовжує мріяти про придбання імплантів. Півроку тому невідомий злочинець жорстоко вбив Анджелу Хейс поряд з дорогою, яка веде від їхнього дому до невеликого провінційного містечка Ебінг, штат Міссурі. Не в силах більше чекати результатів розслідування, мати дівчини орендує три білборди, розташовані вздовж тієї самої дороги, і розміщує там кілька фраз, які різко критикують місцевого шефа поліції. Незважаючи на те, що білборди розташовані далеко від основної траси, ця подія не залишається непоміченою. Через деякий час між озлобленою на весь світ жінкою та місцевими поліцейськими спалахує запекле протистояння.
Телоніус Елісон, темношкірий професор коледжу з дивакуватими методами викладання. Вимушено зробивши перерву у своїй діяльності, чоловік повертається до Массачусетсу, де він стикається з Синтарою, популярною письменницею, яка зробила собі ім'я на романі про темношкірих людей. Надихнувшись Синтарою, Елісон приступає до роботи над власним романом, в якому сюжет складається з навмисно принизливої історії про життя темношкірих. Несподівано його роман привертає увагу впливових видавців. У недалекому майбутньому високі технології почали відповідати практично за всі аспекти людського життя. У цьому світі все менше місця залишається для тих, хто звик працювати лише руками без використання гаджетів. Одним з таких консерваторів є Грей, який відновлює раритетні автомобілі для заможніх клієнтів. Проте після зустрічі з групою бандитів його життя змінюється кардинальним чином. У ході нападу дружина Грея гине, а сам він виявляється повністю паралізованим. Зрештою, чоловік змушений погодитись на вживлення експериментального імпланта, здатного не просто поставити його на ноги, але й значно посилити усі функції організму. У невеликому провінційному містечку Прескот група досвідчених пожежників посилено готується до сертифікації. Здобуття вищого розряду зробить відважних хлопців елітною командою, яка матиме можливість працювати на території всієї країни. Для Еріка Марша, керівника групи, ця сертифікація є вкрай важливою. Проте чоловік бере в команду Брендона, який вирішив взятися за розум і налагодити власне життя, дізнавшись про те, що його колишня дівчина чекає на дитину. Водночас незабаром на команду чекатиме несподівана подія, яка перевірить їхні професійні навички. Касандра Томас була звичайною студенткою, яка подавала великі надії, але трагічна подія, яка трапилася з її кращою подругою, перевернула плани дівчини на майбутнє. Тепер вдень Кесі працює в кафе, тоді як вночі відвідує бари та клуби, де прикидається п'яною, тим самим привертаючи увагу чоловіків. Вона завжди чекає, поки клієнт спробує скористатися її слабкістю, а потім дає тверду відсіч. Проте спосіб життя і прагнення помститися за знущання над подругою опиняються під загрозою через несподівану появу чоловіка, який відчуває до неї щирі почуття.
15 квітня 2013 року під час бостонського марафону пролунало кілька потужних вибухів, що призвело до численних жертв і паніки по всій країні. Теракти доручають розслідувати спецагенту ФБР Річарду Делаурісу, який за підтримки поліцейського управління міста має знайти зловмисників. Усі сили Бостона кидаються на пошуки підозрюваних, їхні фотографії потрапляють у пресу і стають надбанням широких мас. Але люди виявляються настільки наляканими, що перестають виходити зі своїх будинків, боючись, що знову пролунають вибухи. Натомість сержант поліції Томі Сондерс виявляє зловмисників і робить усе, щоб якнайшвидше їх спіймати. Елайза Еспозіто – німа жінка, яка працює прибиральницею у секретній лабораторії. Вона живе похмурим одноманітним життям, спілкуючись з єдиною подружкою та старим сусідом. Якось на роботі жінка випадково натикається на щось дивне. У скляному резервуарі, наповненому водою, плаває істота, яка чимось нагадує людину. Таємно від усіх Елайза починає спілкуватися з цим створінням за допомогою жестів та знаків. Дуже скоро між ними народжується дивовижний зв'язок. Проте, коли Елайза дізнається, що гуманоїда збираються вбити і препарувати, вона вирішує його врятувати. У Лондоні середини минулого століття знаменитий кутюр'є Рейнольдс Вудкок створює неповторні образи для королівської родини, багатої еліти та світських левиць. Він уникає близьких стосунків з жінками, будучи переконаним, що романтика стане на заваді його творчості. Проте одного разу Рейнольдс зустрічає Альму, просту офіціантку, яку вирішує запросити на вечерю. Незабаром вони починають жити разом. Альма стає його моделлю та джерелом натхнення. Їхні відносини кардинально впливають на майстра, оскільки дівчина не має наміру сліпо слухатися свого покровителя.